Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Чайка припинила співпрацю з трьома гравцями: захисником Денисом Ярмаком, голкіпером Владиславом Лазарчуком і захисником Євгенієм Биковим. Тростянець підписав центрального півзахисника Владислава Тишинінова. Лівий берег попрощався з Арсеном Слотюком. Лівий берег попрощався з Андрієшином Романом. Буковина офіційно повідомила про підписання 28-річного нападника Богдана Бойчука. Буковина офіційно повідомила про підписання 20-річного нападника Данила Голуба. Полісся визначилось з стадіоном для домашніх матчів в Лізі конференції. Це польський стадіон Пьотра Вєчорека в місті Глівце. Колос підписав контракт з 19-річним захисником Андрієм Бойком. Контракт підписаний до літа 2027 року. Верес попрощався з 28-річним півзахисником Андрієм Кухаруком. Верес попрощався з 32-річним центральним півзахисником Євгеном Банада. Деку заявив, що Барселона зацікавлена в купівлі Дані Ольмо, він один із пріоритетів нового проекта. Мілан і Фіорентина зацікавлені в підписанні Мемфісі Депая. В 30-річного гравця закінчується контракт з Атлетиком Мадридом в кінці червня. Стів Купер – новий головний тренер Лестера, контракт розрахований до літа 2027 року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.